Аж, ну, але дяка Богу, моє серце міцне, в мені живе Господь, я люблю Господа, людей, воно для мене, як то кажуть наші українці, а мені як з гуся вода. Ну. Я кажу йому: шановний, я приїхав до вас пів України, привезли для вас багато літератури, Євангелії, Біблії, привезли вам газети, журнали, буклети, вживу поспівали, попроповідували, помолилися. І робимо все, щоб ви знайшли час і для Бога, і для себе, і для спасіння своєї душі. І я затратив на вас час, ресурси, навіть гроші. Це ж не так, друзі, просто стоїть перед аудиторією тисячною і звіщати, друзі, Євангеліє. А він мене після всього вздовж і поперек. Ви догадалися, що я мені казав. Я кажу, по вікові ви маєте приблизно бути моїм батьком. І за свої 75 років ви мали би вже давно увірувати в Бога, окрепнути в Бозі і старші свої роки стати щирим християнином, гарячим місіонером і піти, ну ви ж на пенсії, кажу, і піти по всій Україні, і занести Євангеліє в серця тисяч людей, і в тому числі до мене. Мало того, ви прожили 75 років, і ви донині лишилися атеїст. І ви твердите, що ви не від Бога, а від мавпи. Нас окружило вже десятки людей і слухали цю нашу балачку. Мало того, ви не спаслись. І я певний, що сім'я ваша не спасена. Я певний, що і з внуками ваші є проблеми. Мало того, ви прийшли і маєте ще таку сміливість, в кавичках скажемо, іти до проповідника Євангелія і пробуєте його засоромити. Я не працюю на себе, я поширюю Євангеліє Ісуса Христа. І гурт десятки людей заступилися за мене і помогли тому дідусю, ну, дещо зробити, друзі, у тій ситуації. Дорогі мої друзі, послухайте, будь ласка, люди мого віку і старші, всі дідусі і всі бабусі, ми маємо бути всі християни, ми маємо бути всі, друзі, спасенні і зробити все з нашої сторони, щоб наші діти, сини і дочки, невістки і зяті, внуки наші і правнуки наші, вони були всі спасені, вони були всі в Бозі, вони були всі християни і всі були помазані Святим Божим Духом. Напевно, скажіть амінь. Дорогі мої, це важливо. Друзі, це важливо. Ми сьогодні бачимо багато всілякої інформації.
Ви чули деяку інформацію, що 1030 років назад князь Володимир зробив таку велику, це був такий релігійний крок, і це був тоді такий політичний крок на рівні держави і для держави. Але послухайте, будь ласка, ми не знаходимо ніде в історичних даних, що Україна вся увірувала в Бога, що Україна вся покаялась перед Богом, і Україна вся стала чисто християнською державою, як то казали сьогодні, навіть і до сьогоднішнього дня. Навіть і до сьогоднішнього дня. Дорогі мої, ми знаходимо в Писанні, в Святій Біблії, ми знаходимо, що було таке місто Ніневія. І Бог їм послав не Володимира, і не силою, і не з військами, а одного проповідника. Той проповідник був ще й пророк від Бога. Ім'я йому Іона. І він приніс Євангеліє, або не Євангеліє, він привіз новину, ой, вона недобра була. Якщо я проповідую сьогодні, дорогі мої, такі речі, що Бог любить людей, що Бог звершив спасіння для всіх людей, що Бог подбав про всіх людей, і Бог в Сині Ісусі Христі все дав для людей. І справа людей, друзі, нас почути Євангеліє, увірувати в Євангеліє і прийняти Євангеліє. Давайте ще раз. Почути Євангеліє, увірувати в Євангеліє, друзі, і прийняти Євангеліє. Це справа, друзі, наша, особиста, така персональна. Це моє життя, моя доля і це моя душа, дорогі мої. Це важливо. То Іона прийшов і не казав, що вас Бог любить і всіх спас. А Іона сказав жителям Ніневії. Пам'ятаєте, що він сказав? Ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована. Ви знаєте, інколи людям треба якусь таку, друзі, інформацію, негативну. І люди почули, і старші почули, і правителі почули, і міністри почули, да зібралися всі разом і зрозуміли, і прийняли велике рішення, яке? Давайте увіруємо, і давайте покаємось, і давайте помолимось, хай нас Бог помилує. І вони повірили, і вони покаялись, і вони молились, і вони навіть пост тримали із дітьми, з маленькими, і навіть із тваринами дорогими. І ви знаєте всі, це величезний історичний факт. Бог зглянувся над жителями Ніневії, помилував, простив і всіх спас. Давайте скажемо слава Господу.
Бог помилував, Бог простив, і Бог всіх спас, всіх жителів Ніневії. Я роблю таку паралель із хрещенням Київської Русі, де ми такого не наблюдали, і з покаянням, друзі, Ніневії. На сьогоднішній день, дорогі мої, на сьогоднішній день 90% пророцтв в Біблії збулось. Все, що було сказано про Ізраїль, збулось. Про прихід Ісуса Христа збулось. Про заснування церкви все це збулось. Про останній час на землі збулось. Про проповідь Івана по всій землі, і це збулось. І я знаю, що вас інтересує, я вам скажу, хто маєте час для писання, 24 розділ Євангелія Матвія. Якщо уважно не читати, а вивчати і виписати, ви знайдете в ньому 25 пророцтв. Коли Христос сказав в Єрусалимі біля храму про останній час, 25 пророцтв. І коли ви вивчите, уважно придивитеся, ви узнаєте, що із 25 пророцтв 21 збулось. І лишилось 4 пророцтва, які ще не збулось. Це великі катаклізми у Вселенній, це велика скорбота, дорогі мої, це час Антихриста і четверте – прихід Ісуса Христа. Ви це все всі знайдете. Євангеліє Матвія, 24 розділ. Ми з вами мудрі люди, і ми знаємо, що якщо 90% пророцтв Біблії збулось, які ми скажемо висновки щодо 10? Напевно, і в кінці все буде, як написано у Святій Євангелії. Справа в тому, що Слово Боже було до нас. Слово Боже є при нас. І можете мені вірити, а можете і ні. Коли ми підемо з земного життя, Слово Боже залишиться і після нас. Бо Бог дав свою велику фізичну присутність. Якщо ви маєте Біблію вдома, то Біблію вдома ви маєте Слово Боже, ви маєте фізичну присутність Бога у себе в квартирі чи в хаті. І ми маємо час для людей, ми маємо час для роботи, для дітей, для сусідів, для гріха. Як ви замітили за собою, як щось таке робиться, щось таке крутиться навколо мене, і я день за днем пролітає, і я не маю часу для Слава Божу! Хтось за цим стоїть і заінтересований, щоб наші молоді роки пролетіли, зрілі роки пролетіли, старші роки, так сказати, пройшли, і ми не мали, як той дідусь, який мені не компліменти робив, 75 чи 6 років. І каже, я Бога не бачив, я Бога не чув, і навіть почав твердити нам усім, люди, Бога нема. Людина прожила, хтось його прогнав по життю. Ми маємо, дорогі мої, розуміти цю велику річ. Я іду до завершення. Я надію, що я для вас зрозумілий. Біблія відкриває нам такі чотири великі істини. Перша істина, запам'ятайте, шановні мої, що Бог створив небо і землю. Бог. Це не від взриву, це не від, не буду зараз згадувати там дарвінізм. Біблія свідчить всім людям. Мова йде не про мене, мова йде про Біблію. Щоб все почалося від Бога. І небо від Бога, і земля від Бога, рай від Бога, люди Адам і Єва від Бога, Біблія від Бога, церква від Бога, проповідник від Бога і сім'я від Бога. Увага! Адам і Єва. Не Адам і Іван. Адам і Єва. Це все від Бога. І всі зібрання подібні, де збираються двоє, троє, або 2-3 тисячі, або 20, 30 людей, зібрані в ім'я Ісуса Христа, це теж, друзі, від Бога. Це перша велика істина, друзі. Все є від Бога. Друзі, друга велика істина, яку нам треба знати, я маю передати нам усім, що наші тато і мама, я маю на увазі Адам і Єва, в раю наробили біди. Точніше, Єва і Адам, отак правильно, наробили біди. І сьогодні ми, їхні діти, пожинаємо наслідки гріха. Земля стала під окупацією, зла стало багато, біди всякої багато, люди почали хворіти. Я маю небагато, в мене свій будинок, і там біля нього трошки там є до 2 сотих, чи скільки там то трошки землі є, і там, ну, там щось там жінка ходить, робить, а я там хожу, дивлюсь, чи вона правильно робить.